На Львівщині викрили дешевий канал переправлення чоловіків за кордон. Канал незаконного переправлення військовозобов'язаних через кордон перекрили правоохоронці на Львівщині. Встановлено, що шістдесятичотирирічний мешканець Тернопільської області взявся переправляти клієнтів через державний кордон України, незаконно включивши їх у відповідні списки, що б давало б тому можливість під час дії воєнного стану виїхати за межі держави, нібито на навчання. Окрім того, переправник обіцяв на час перетину кордону видалити з електронної бази даних інформацію про те, що клієнт перебуває у розшуку як особа, котра ухиляється від проходження військової служби, а також проконтролювати доставку до місця перетину та за окрему плату допомогти йому у виготовленні закордонного паспорта. п'ятого вересня клієнт передав грошові кошти у сумі трьох тисяч вісімсот доларів для переправника. Після одержання грошей фігурант був затриманий у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.